Сьогодні мене будуть лякати та преслідувати страшні лиця, які захочуть мене звести до безтями різними способами. Надіюсь, ви вже поставили лайк та підписалися на мій канал. Приємного вам перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я sentr1, і сьогодні ми з вами пограємо в ще одну дуже, ну, по ідеї, страшну збірку, тому, друзі, поставте лайкосик, підпишіться на мій канал. І ми почнемо грати, в принципі, ми опинилися в такому світі. Він карта трошки, не карта, боже. Керування, налаштування миші. Ми чуть-чуть давай отак, потому що все одно. Мені треба, щоб вона була трошечки поменше. О, ось так. Так, ось такі у нас дерева. В принципі, тут взагалі що по факту повинно бути. Просто палка випала. Значить, тут мають бути якісь лиця. Не знаю, що взагалі має бути, але я надію, що реально дуже крута збірка. Ось. Друге відео вже підряд, коли в мене скін взагалі не встановлений, я не знаю чого. Я просто його не... Ну, тобто, я нажимаю застосувати, він не застосовується. Але на другій версії Майнкрафту він застосовується. Не знаю, як це виходить. Але так. Після того, як я одразу з'явився, я вирішив почати пошуки села, щоб, в принципі, там було легше мені розвиватися. Або це біом просто такий. Ой-я! Ізвіні. Так, нам тепер треба ще одну, щоб у нас кровать була. А реально, де добути ну, ці от штуки, коротше, щоб зробити нормальні там кам'яну зброю, то що ну, так реально не круто, якщо нам прийдеться, я не знаю. Ну, щас без понятия. Ага. Так. Ну, поки. Давайте добудемо якомога більше, нам м'яса потрібно багато. То що без м'яса. Без м'яса ми довго не проживемо.
О, бистріше ламається, давайте зламаємо. Ну, мінус, кстати, що нам випадає з дерева, там небагато цих. Не знаю, як це сказати. Ну, типу, небагато дерева взагалі випадає. Ну, кстати, анімація. Офігеть. Просто. Я не знаю. Можемо щось позбирати тут все. Так, нам взагалі випали ще якісь отакі насіння. Давайте, мені здається, що їх. Так, їх можна садити. Так, давайте побіжимо. Нам потрібно знайти нормальний біом. О! Так, тут є шахта. Так. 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 Вон там також є вугілля, нам потрібно його зараз добути. І після цього, я думаю, можна відправитися чуть-чуть далі. Під кінець дня я все ж таки вирішив зробити собі такий невеличкий привал, просто переночувати ніч. Ну, тому що все ж таки я села не знайшов, а ночувати десь потрібно, пережити цю ніч. Потрібна якась палка. Давайте. Там ніч. Подождіть. Ай, скоро ніч. Давайте ми зараз привальчик зробимо. Просто тут десь зараз вириємо. А, і давайте зараз зробимо ще одну кірочку, а то в мене вже ця практично. <clears throat> Практично зажарилось. Ну, поки. Поки, не знаю. Нікого нема. Ну, поки я не бачу. Були спочатку якісь реально такі якісь звуки цікаві, але. Так. І давай тепер. Взагалі реально страшне тут може бути. Так, давай, наверное, отак зробимо. На всяк випадок. Ну, поки що, як завжди, практично люба збірка це. Там якийсь горить цей. Так, можемо туди піти зараз поспати. Ну, і що я хотів сказати, ну то що. Те, що, в принципі, в любій хоррор-збірці, практично в любій.
Спочатку нічого не происходить. Не відбувається, вибачаюсь, не відбувається. Зібравши всі речі, після моєї ночівлі я вирішив піти та подивитися, що там був за вогонь. І все ж таки далі продовжувати свої пошуки для того, щоб знайти саме село, де я міг би переночувати та там почати своє виживання. Там. Це вони. Так. Ось там нормальні дерева. Я думаю, можемо туди зараз попливти. Давайте так і зробимо. Пройшовши достатню кількість блоків, я все ж таки знайшов щось новеньке та цікаве, що можна було дослідити. О. Опачки. Ви бачили це? Ля, мене ж мурашки по шкірі прям. <laughs> А що так страшно? Так, вони там стоять, ми можемо сюди, в принципі, йти. Я надіюсь, що вони нас не побачать. Ви бачили, так? Ви ж бачили. Ну, прям на мілісекундочку появилося. І музика потім ще заграла. Так, у нас є ось така штука, там ще й портали є, понімаєте? Нам би дуже-дуже було б класно його зараз залутати, але я розумію, що ми це не зможемо зробити, тому що з нами побіжуть ці тіпочки, і буде нам не весело. Так, тут що є? Не. Так, ми зараз просто залутаємо. Якщо тут, звісно, щось є, і я на... Оу! Оу! Забираємо. Самородок. Ну, самородки можна, в принципі, зробити. Багато чого можна з нього зробити. Тож нам не потрібно. Залізна сокира плюс зачарована. Та сюди, йо-моє. Так. Давайте ми обійдемо. Просто побіжимо десь в ту сторону. Нам немає взагалі на що з ними боротися. Плюс ми, я думаю, ми їм точно програємо. У нас ні броні, у нас нічого немає. В принципі, кстати, ми можемо ще чуть-чуть добути.
Коровки. Типу, так зробити. І все, і можемо йти. Вот. Так. І, коротше, я не знаю, якщо ми реально не знайдемо зараз село, то ми по факту просто зараз строїмо домик, якийсь невеличкий. Просто самий крутий домик, який є. І вже тихонько. Нарешті цей момент настав, та я знайшов не село, а знайшов типу як шалтер, де можна, в принципі, і знайти поїсти. Там також були самі люди, де ви, ну, можете з ними поторгуватися, та просто собі такий, якби не знаю, маленький комплекс, який вас якось може захистити. І що буде піки-пуки. Зараз спокійненько. Просто тихесенько пробіжимо. Тут ще й куча мобів. Но. Але, по-моєму, нема. А ну вон є якась маленька, ну в принципі, можемо і там. Ну, мені здається, ми. Safe Haven. Типу якийсь. У, братанчик. У. Це типу як локація, де. Опа, брат, я, звісно, вибачаюсь. Ну тобі це не треба, а мені капець як треба. А, вот, так що я заберу, наверно, собі. Як? Ай, блін, це треба верстачкові робити. Так, що тут? Тут теж, кстати. Давай ми. Там другий етаж ще є, може туди. А ти щось продаєш? Изумруд. Так, ну тут, в принципі, також нічого цікавого. А, ні. А чого я не можу? А. От та. Якась мапа. Так, а ну-ка. Типу мапа, де знаходиться цей дім, я так розумію. Ну, дивіться, можемо, в принципі, заселитись тут. Ну там можемо зараз просто подивитися взагалі, що є. Ай! Давайте просто зробимо на всяк випадок спавн, якщо нас хтось захоче. Ну, ви зрозуміли. От отут просто поставимо спавн.
Так. Ну, дивіться. Так, у нас тут теж ще. Уху! Офігеть! 7 перлин, просто один смарагд. Порох, павуче око, борошно, мідний злиток. Я зрозумів тебе, я. О! Значить, ми туди теж відправимося. Просто щось було колись вже. Так, дивіться, на горці тут нічого немає. Ну, в принципі, да, ми ось, я думаю, тут залишимось. Просто ми будемо зараз шукати різні всякі штуки, і нам потрібна шахта. І от. Оу. Оу. Тут прямо якісь. Оу. Кремінь теж потрібен. Ліхтарик, в принципі, один можемо забрати. Нічого собі, нічого собі, нічого. Так, тут також. У мене стільки всякого барахла є. Це, типу, теж колись була щось, типу, як село. Ля, і там щось є. Так. Зараз ми туди теж доберемося. Спочатку, думаю, можемо тут подивитися взагалі, що тут цікавого. Так. О, борошно. Ну, солома поки так. Ну, дивіться, кремінь нам потрібен для чого? Кремінь нам потрібен для чого? Для того, щоб зробити. Що я хотів сказати? Чорнильний мішок, книга, свічка, книжка. Так, оце інтересно. Я не знаю, нам потрібен чорнильний мішок чи ні. Так, як її відкрити? Її можна щось з нею зробити? Не можна. Та на що воно мені надо? Я прикинь, реально, якщо б можна було. Ні, там, по-моєму, я знаю, що може відкрити тільки ту, в якої там. Буряк. В якої тільки там перо. Ще, по-моєму. О, соренчик. Так, тут у нас щось. Тут нічого нема. О, ля. А от що це таке? От оце, що тут всередині щось є, нема? Зараз ми подивимося. Вау. Ля. А якщо зламати? А? А, це просто блок чорний, думаю. Ну що, якась пустота чи що? Я думаю, що? Ну, в общем, тут нічого цікавого.
Опять мурашечки по коже. По шкірі. Сорі, по шкірі. Короче. Я поняв, я чую якийсь звук. Странно, думаю. Може, це на вулиці в мене? А, не на вулиці прям. В принципі, тут ми, по-моєму, все роздивились. А й ось також шахта. Давайте тепер відправимося на ту локацію. В принципі, у нас ще день є. Є ж? Да, є ж. В принципі, я думаю, ми ще спім. Хоч навіть якщо не спім, ми і так близько біля нашого спавну і плюс. Короче, у нас все good. Так, в нас є Stonehenge в Майнкрафті. <laughs> Ну реально. Ні, це я не знаю даже, що це таке. Що за блок такий цікавий. А тут взагалі щось є? А. О! О! Так, йоу. Мед. Уху. Уху. Так, не знаю, ну це нам порох. Я думаю, порох нам 100% просто. Відро пусть буде, реально. Подождіть. Ізумрудик, вместо чого мені поставив? У мене дві карти є? Почекайте секундочку. Є якась така карта? Ай, складом. Та ні, не надо мені. Так. Nice! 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 Есть. Есть. Так. Все, тут більше що цікавого нема. Після такого я вирішив повернутися додому та трошки поміняти собі мою кімнату, тому що вона була дуже маленька, і мені потрібно було кудись поставити свої речі. Робимо зараз більшу тут. Або то, що, ну, якось мало місця. What the fuck? А, ти дурак! Уф, ух. I really scared of this shit.
Сказати, що я реально. Ну. Але самі страшні моменти на цьому не скінчилися. Після такого страшного моменту мене спіткав ще один такий. Надіюсь, мені. Бляха! Ти що, давай, блін? Один на один. What the hell it is? І це все? Реально, просто ти от будеш з'являтися і мене лякати, ну реально. Братан. Ну, братанчик. Ну, братанчик. Це реально все? Да, конечно. Дуже страшно. От я взагалі ні одного разу я не злякався, це, ну, реально, це ні одного разу взагалі не було, щоб я злякався. Більше взагалі, в принципі, в цій збірці більше нічого такого цікавого не було. Але я знову знайшов таке вже саме село. Та в цьому селі, в принципі, в сундуках були такі фотографії, які мене дуже сильно здивували. Після чого якби вийшов дуже прикольний момент. Так, чую зомбі. Там якийсь будинок. What the hell it is? А! Стоп. А може я подивився? О, я поняв. Пошел ты, мелкий. Пошел ты. Помогай, брат. Вони, що вони не помирають? Брат, помогай, помогай. Може я подивився оту от фотку. І от стільки їх. Тут ти. Ай-яй-яй. А що ж таке?
Ля. Просто їх, я не знаю. От стоїть якийсь будиночок. Просто далеко від. What the hell it is? Нічого немає. Реально, я просто подивився на картинку зомбі, там, де їх багато, і походу це якось так вийшло, що вони просто поспавнились. Ладно. А що? Уйди, слышишь ти? Так. I'm sorry, bro, but. Ну реально це прямо взагалі, я не знаю. Прикольно, прикольно. Ну реально ніби, дивіться, сонце прям дуже швидко виходить. Так, друзі. Ну, в принципі, ось такий відеоролик у нас вийшов. Я думаю, вам сподобалось. Ви поставили лайкосик, підписались на мій канал. Всім до скорих зустрічей і всім пока-пока.